Сьогодні в окупованому Маріуполі святкують День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. І це свято перетворилося на справжню істерику. Це точно. І я вам зараз розкажу і покажу, чому я так вважаю. Мене звуть Anna Romanenko, я головна редакторка маріупольського сайту 0629.com.ua. Я розповідаю про важливі цікаві речі, пов'язані з Маріуполем і маріупольцями. Сьогодні буде мова про 9 травня. Підписуйтесь на наш канал, будь ласка, поширюйте це відео, ставте подобайки і коментуйте, висловлюйте свої думки з приводу почутого. Буду вдячна вам за будь-яку підтримку нашої з командою роботи. І так, 9 травня. Готуватися до нього в окупації розпочали десь за місяць до, власне, свята. І здивували тим, що заборонили, заздалегідь повідомили про те, що безсмертного полку в місті не буде. Офіційна причина відміни скасування безсмертного полку – це безпекова ситуація. Замість безсмертного полку окупанти запропонували містянам провести акцію і вікна перемоги, і прикрасити вікна своїх будинків, квартир на такий парад символіки російського побєдобєсія. Запропонували готові логотипи, картинки, наклейки, проте долучитися до акції захотіли виключно школи, дитячі садочки та комунальні установи. Впрочем, як і завжди. Що деякі російські політологи стверджують, що таке рішення скасувати безсмертний полк пов'язане з тим, що російська влада побоюється побачити на вулицях разом з портретами людей, загинувших у Другій світовій війні, і портрети тих, хто загинув зараз у цій війні Росії, розв'язаній проти України. І що, побачивши велику кількість таких портретів, люди просто зрозуміють масштаби катастрофи, у яку поринають свою країну керманичі Російської Федерації. Але це тільки версія. Ми не знаємо, що насправді спонукало, маємо тільки факт – заборона безсмертного полку. Цікаво, що безпекова ситуація, на яку посилається окупаційна влада, не завадила їй збирати велику купу людей біля пам'ятників, пов'язаних з Другою світовою війною в Маріуполі. Ну, це традиційно пам'ятник на площі Визволителів, пам'ятник Пушка на лівобережжі Маріуполя та Кулаки. Біля всіх цих пройшли мітинги, поклали квіти, мітинги були не масові. Цікавий момент, що на площі Визволителів ці окупаційні керманичі, колаборанти почали всі як один, вслід за гауляйтером Моргуном хреститися на солдата-визволителя.
Ну, це такий, знаєте, культ, новий культ, і це нова церква, яку будує зараз тоталітарна Росія. От тепер всі хрестяться не на хрести, не на церкви, не на ікони, а на пам'ятник. Маразм. Але маразм кріпчає і далі. Оскільки людей, задіяних на мітингах, було дуже мало, це вам не Україна, де на площу визволителів виходили тисячі людей, брали участь у польовій кухні, у святкуванні, співали пісні, танцювали. Всього цього немає більше. Концерт, точніше, короткий виступ дівчат у кокошниках, гімн Радянського Союзу, оце і все святкування. То окупанти вирішили масовість задіяти завдяки дітям. І почали це робити з дитячого садочку.
Завершилось мероприятие шествием бессмертного полка по территории детского сада. Малыши вместе с родителями подготовили фотографии своих бабушек и дедушек, благодаря которым наша страна смогла одержать победу в Великой Отечественной войне.
Это действительно праздник вот для всех людей, которые живут в городе, от мала до велика, без всякого красного словца. И если мы сегодня с вами посмотрим на географию мероприятий, которые проводятся у нас, то первую эстафету приняли это дети дошкольного возраста, которые вместе со своими родителями шли к своим прадедушкам и прабабушкам, рассматривали вместе с ними старые семейные альбомы, где есть фотографии участников Великой Отечественной войны. Потом они рисовали открытки. И знаете, их детские ладошки, которые изображали то тюльпанчики, то голубя мира, говорит о том, что уже у этих детей в сердцах будет только благодарность тем людям, которые принесли нам мир.
Ось так, передягнувши маленьких діточок у військову форму з самого маличку, Росія привчає дітей до думки, що треба воювати і треба помирати за Путіна і Російську Федерацію. Ну а дорослі, більш дорослі діти також були задіяні у організації свята.
Для меня День Победы – это когда наше войско доказало, что мы свободные государство, население и не дадим себя в обиду.
Їх змусили давати концерти перед тими, кого окупанти називають ветеранами. Насправді ветеранів вже ніяких в Маріуполі не залишилось. Є ще діти війни, літні люди, але учасників бойових дій там просто немає. І я Вони просто не могли вижити під російськими бомбами, вже сучасними, і російськими ракетами. Ці літні люди не мали можливості спуститися в підвал, щоб сховатися, не мали можливості отримати ліки, щоб вижити, і помирали від голоду, від спраги і від російських ракет. Ось так любителі перемоги знищували вже тих самих ветеранів, яким вони пафосно, прилюдно на камеру дякують. Цікава деталь – це відсутність квітів, фактично відсутність квітів біля будівлі головного управління поліції Маріуполя, яка була спалена, зруйнована 9 травня 2014 року. Подивіться, як виглядала ця будівля. Традиція покладати квіти зародилася саме після 9 травня серед ватного населення. Вони приносили ці квіти і, вірячи, а можливо, удаючи вигляд, що вірять у російську страшилку про події 9 травня у Маріуполі. І от зараз якось чином вони зникли з вулиць і разом з квітами. Нагадаю, що відбувалося 9 травня 2014 року. Банда під керівництвом колишнього міліціонера Мангуста захопила будівлю міського управління міліції у Маріуполі. Цю банду Мангуст, що було доведено вже слідчими органами, готували на військовій базі Російської Федерації в окупованому Донецьку. І потім закинули в Маріуполь для створення цієї провокації. Будівлю захопили, а в цей момент, коли вони захопили і взяли в заручники декілька співробітників маріупольської міліції, які в цей час проводили нараду на верхньому поверсі, здається, на четвертому була саме нарада, то в цей час на площі Визволителів проходив мітинг на честь 9 травня. І от хтось, провокатор, почали закликати колону цих людей йти від мітингу, від площі Визволителів до міського управління поліції, і людям казали брехню. Людям казали, що націоналісти дали наказ маріупольській міліції розстріляти цю колону. Уявіть собі. І що не мовляв, маріупольська міліція відмовилася виконувати наказ, і за це їх там і вбивають націоналісти. І оця колона, так би мовити, йшла визволяти міліціонерів, але насправді ці міліціонери були захоплені цими бандитами, терористами групи «Мангуста». А крім того, на даху міської ради, на даху поліклініки напроти, от профільна поліклініка напроти головного управління поліції, а також на універмазі «Україна» знаходилися снайпери, які відкрили огонь по мирних мешканцях. Загалом разом з співробітниками поліції в той день загинули 11 людей. 11 мирних мешканців. І, власне, чому була зруйнована будівля поліції? Тому що підрозділи, які прийшли у місто, та була і добровольчі батальйони, і підрозділ Нацгвардії, вони прийшли звільняти захоплену управління ГУВД, захоплену ГУВД, проте вони були не скоординовані, вони не знали один одного в обличчя і відкрили хаотичний огонь по цій будівлі. Дійсно, її зруйнували українські підрозділи, але вони не вели обстріл мирних мешканців. Проте саме таку страшилку про розстріл мирних і розповсюджувала російська пропаганда всі останні 8 років до повномасштабного вторгнення. Росіяни використовували цю страшилку про 9 травня у Маріуполі так само, як вони зараз використовують свою брехню про 2 травня у Одесі. І лише коли місія виконана, Маріуполь захоплений і підкорений, ця страшилка перестала бути важливою, перестала бути цікавою. Отже, раптом і квіти зникли біля будівлі міськуправління поліції. Ну і наостанок ще один дуже важливий і показовий момент. Жодного слова сьогодні не пролунало на пам'ять тих, хто загинув навесні 22-го року. Ані хвилини мовчання, ані просто згадки, ані меморіальної дошки. Цього не було ані сьогодні, ані жодного разу протягом двох наступних років, двох попередніх років окупації. Тобто маріупольцям пропонують слагати пісні, складати пісні, преклонятися перед подвигом, перед загибеллю, перед мільйонами жертв, в тому числі мирних, які сталися 79 років тому, і абсолютно пропонують позабути, забути і ніколи не згадувати про десятки тисяч вбитих в самому місті, отут, зараз, у сучасності. І це лицемірство вищого ступеню. Нема що додати. Дякую, що слухали.